Він не людина. Він мов живий. Очі з вуглинок, ніс морквяний. Часто з мітлою, хоч не двірник, гарний собою наш сніговик. Привіт! Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок. Він хоче запитати тебе, що ти знаєш про його улюблену пору року зиму. Але спочатку давай пригадаємо, які ознаки зими ти знаєш. Взимку бувають сильні морози. Часто йде сніг, річка замерзає і покривається льодом. На деревах іній, все навкруги вкривається снігом. Коли починається зима і на вулиці стає холодно, ми одягаємо теплі речі. І ось питання від сніговичка. Назви одежу, яку ти одягаєш лише взимку. Тепла курточка, шарфик, рукавички, тепла шапка, тепла кофта і тепленькі шкарпетки. А ще сніговичок приніс із собою сніжинку. Розглянь її, яка вона гарна. А давай спробуємо пофантазувати, на що може бути схожа сніжинка. Сніжинка схожа на квіточку, така ж тендітна, на зірочку, така ж гарна, на метелика, так само летить і кружляє, на пір'ячко, така ж легенька. Взимку дуже весело проводити час на вулиці. Можна грати в сніжки з друзями, розважатися у снігу, кататися на лижах, санчатах, ліпити сніговиків. І сніговичок хоче запропонувати тобі ще одну гру.
Зіграти хочеться мені з тобою, друг мій, в так чи ні? Тобі питання я даю, готуй на відповідь свою. Хлопчик на лижах іде кататися у парк. Це добре? Так. Дівчинка на ковзанах катається на тонкій кризі. Це добре? Звісно, ні. Це дуже небезпечно, бо можна провалитися під лід. Діти з'їжджають з гірки на санчатах прямо на дорогу. А це добре? Ні, це дуже небезпечно. Можна потрапити під машину. Діти ліплять снігову бабу. Так, це добре. Діти грають у сніжки. Так, і це теж добре.
Молодець! Сніговикові дуже сподобалось проводити з тобою час. А тепер він поспішає. Його чекають інші малята, щоб дізнатися багато цікавинок про веселі розваги та ігри дітей взимку. А ти не гай часу, поспішай на вулицю і проведи його весело і цікаво. До побачення!